Підприємство дочірнє Луцькводоканал Сервіс створюється з метою для того, щоб впорядкувати, будемо говорити, розрахунки з населенням, в першу чергу з населенням в багатоквартирних житлових будинках. Тому що якщо до сьогоднішнього дня, е, значить, служба контролерів відділу збуту, яка є в нас в структурі під, під, підрозділу Луцькводоканал, е, значить, була закладена в тариф на послуги водопостачання та водовідведення, і вона була у складі водоканала, то з введенням нових, будемо говорити, інструкцій, нових я там, правил нарахування, сьогодні чи встановлення тарифів, сьогодні така служба, як служба збуту в багатоквартирних житлових будинках, значить, не передбачена. Тобто ми, у нас залишається облік тільки відповідно до ліцензії, яка видана нам на водопостачання. Ми маємо право проводити роботи відповідно до ліцензії, яка видана нам Національною комісією на послуги водопостачання і водовідведення. Тобто вода до обрізу будинку, каналізація до першого колодязя в дворі будинку. Все інше, що поза цим, тобто це все роботи, які внутрі будинку, тобто утримання служби контролерів, повірка лічильників, так само і каналізації, все, що після е, значить, першого каналізаційного колодязя, наш тарифом не передбачено.
Тарифи не передбачені, але вони оплачуються, ніби так.
Бо на сьогоднішній день вони оплачувалися по старій. На сьогоднішній день вони по новій е, я там, методиці формування тарифу вони не оплачуються нашими е, тарифами, не покриваються, одним словом.
Тобто на сьогодні діє тариф діючий, що включав дану службу. Національна комісія нам лише відкориговує, Національна комісія нам не змінює тариф і не змінює саму структуру тарифу. Коли буде встановлений новий тариф, дана служба не може бути включена в новий тариф. На сьогодні діє старий тариф, він лише відкориговується, він не змінюється, він відкориговується в частині електроенергії.
Це. І по створенню дочірнього підприємства це рекомендації Національної комісії. На сьогоднішній день я вам можу сказати, що такі дочірні підприємства створені в Чернівцях вже. Ну, де, бо, в принципі, там дочірні підприємства створюються там, де був принцип оплати такий, як у нас в Луцьку. Тобто ми безпосередньо брали гроші за воду з населення. Бо є ще інший принцип оплати за воду. Якщо взяти там Львів, припустимо, Хмельницький, там залишився ще старий метод, коли розрахунки нарахування здійснюють ЖЕКи, і гроші транзитом проходять на водоканал, а водоканал з ЖЕКами розраховується за послуги по нарахуванню. В таких випадках створення дочірнього підприємства немає. У нас є два варіанти: або створення дочірнього підприємства, або вернути все це ЖЕКам. Ну, вернути ЖЕКам, Напевно, сьогодні трошки страшнувато, тому що ми не добираємо сьогодні гроші з Луцьктепла, завтра ми не будемо ще добирати гроші з ЖЕКів, тому що вони спершу закриють свої проблемні питання, а тоді буде що оставатися, будуть віддавати нам за воду.
Національна комісія сказала, що вони більше не зможуть регулювати діяльність саме дочірніх підприємств, що це не входить в їхні компетенції.
Так? Так.
Тобто ціни визначаєте ви.
Ціну для дочірнього підприємства, якщо вони змінять, буде визначати міська рада. Ми безпосередньо водоканал визначати не може. Ми не, є, не маємо права. Це буде міська рада, вона повинна буде встановити тариф на повірку лічильників і на ці послуги, які ту частинку збуту, що буде всередині будинку.
Тим не менше, в комісії сказали, що ціни визначає саме підприємство, а міська рада лише може регулювати їх.
Ну, не знаю, що вам сказати. Я не знаю, що вам сказала Нацкомісія, я вам кажу так, як є, як законодавство пише. Підприємство «Водоканал» не має права встановити тарифи.
А в Луцьку взагалі є ще підприємства, які займаються, виконують подібні, подібні функції?
Нема.
Ні.
Ми є монополістами.
Зрозуміло. І тоді, відповідно, всі люди будуть йти тільки до вас, незалежно від того, яка ціна.
От тобто воно, що ми не, нам Національна комісія каже, що люди до нас не мають права йти в водоканал, а в дочірнє підприємство зможуть йти.
Ну, в дочірнє підприємство.
Да, да, да. Або вже, до іншого виходу нема.
Угу.
Або вже.
А коли воно планує створюватись взагалі?
Ми, мета сьогодні, ми поки що хочемо оформити документально, щоб воно, ми були готові, якщо ведеться новий тариф, перейти на роботу з дочірнім підприємством. Прийняття змін до статуту, це не значить, що воно у нас буде створено першого січня, чи першого лютого, чи першого березня. Ми готовимо підготовчу роботу проводимо, і буде зроблено дозвола, і в разі внесення, будемо говорити, змін Національної комісії до тарифотворення, у нас буде таке підприємство, і тоді після того тільки воно буде запускатися.
Де будуть набиратися працівники? Це, це з водоканалу чи?
Директор підприємства буде призначатися мною за погодженням заступником міського голови. Хто буде, ще невідомо. Ми ще не знаємо, коли воно буде. Сьогодні про директора підприємства говорити рано ще.
А буде передаватись на баланс якесь майно?
Будемо бачити, коли зрозуміло, що частину майна треба перевикористання він буде дати. Ми будемо засновниками цього дочірнього підприємства, значить ми статутний фонд щось передамо, передамо якийсь комп'ютер, то, то фактично перший поверх у нас це сьогодні відділ збуту. Це фактично буде відділ збуту на підприємстві буде ліквідовуватися, буде створюватися дочірнє підприємство замість відділу збуту.
А статутний фонд скільки становить?
Я навіть не пам'ятаю, там невеликий статутний фонд, десь сто тисяч, то я навіть не пам'ятаю. Не є там мільйони статутний фонд.
Ну, в проєкті рішення написано п'ять тисяч. От, ну, здивувала ця цифра.
Ну, я не пам'ятаю. Буде частиною, статутний фонд така штука, що може поповнюватися.
І Юрій Михайлович сказав таку річ, що майно на баланс передаватись не буде.
Ну, то будемо бачити ще. Це ще сьогодні це питання тільки перша стадія йде. Ще там ряд буде нормативів, буде прийматися документів, що будуть і виконкомівські документи прийматися. Майно, ну якщо не буде передаватися, то буде передаватися в користування. В будь-якому випадку вони ж повинні на чомусь працювати. Вони сьогодні працюють на комп'ютерній техніці, у них повірочна лабораторія та сама є. Або в користування. Я думаю, що це не стільки важливо.
А ще така річ. На сайті Національної комісії у них є визначені тарифи по кожному окремому підприємству. І у вас на сайті також є визначені тарифи, вони трошки відрізняються, у вас більші ціни. З чим це пов'язано?
Дякую.
На сайті Національної комісії там без П Д В. Якщо брати постанову Національної комісії, вони йдуть ціни без П Д В. Тут зазначено, що вони без П Д В.
Да.
Я потім сфотографую це.
Добре. А ми за населення беремо з П Д В.
У нас не можуть відрізнятися ціни, тому що Національна комісія нам встановлює, регулює і контролює застосування саме тарифів і перевіряє.
І перевіряє.
Ну, тим не менше вони різні. А стосовно Корецького Юрія Михайловича, він давно він у вас працює?
Не пам'ятаю, з літа.
З червня.
З червня місяця.
А у вас до того була така посада, чи це вперше?
Не було.
Не було?
Не було у нас такої посади.
А в чому виникла потреба?
Ну, я думаю, що в сьогоднішніх економічних умовах заступник по економіці і бухгалтерія повинні бути на підприємстві. Вона посада ця погоджена була ще ми в грудні, коли ми і не знали Корецьку, була погоджена в нашому штатному розкладі Національної комісії. Це просто назріла час, необхідність така, що таку посаду треба вести було.
Ну, у нас є така інформація.
Тому що навіть для того, щоб працювати сьогодні з Нацкомісією, нам е, це, це стільки нас сьогодні роботи добавила Національна комісія якраз економічних питань, що тут людину мусово мати просто е, для того, щоб займатися цими конкретно питаннями.
Мгм. У нас є така інформація, що от ваші працівники скаржаться на Корецького, кажуть, що він всюди просуває своїх людей. Що він, що він якось...
Двоє людей в нас нових є. З приходом Корецька є головний бухгалтер, яка тимчасово працює в нас Юдіна Людмила Сергіївна, яка тимчасово працює на час відсутності нашого головного бухгалтера, яка в декретній відпустці.
На тепер.
Кажуть, що людей змушують іти в добровільно-примусовому порядку відпустки за свій рахунок.
Неправда. Неправда. Значить, рішення було прийнято ще до того, як Корецького не було, не в нас не працював. Рішення було прийнято на зборах нашого колективу ще в січні місяці, тому що фінансовий стан складний. І в нас була домовленість з колективом, що ми всі по десять днів в рік беремо за свій рахунок, в тому числі і я як директор.
А як люди на це відреагували?
Нічого, я не знаю, нормально, в принципі. Йдуть люди, пишуть заяви.
Зрозуміли рішення керівництва?
Зрозуміло, тому що, тому що проблема з виплатою зарплати велика. У нас тому, що ми кожен місяць за те, що у нас тарифи не відповідають собі вартості, ми кожен місяць десь не добираємо півтора мільйона гривень, які має держава нам компенсувати, але вона, на жаль, не компенсовує, тільки на бумазі воно все є. Тому люди з розумінням ставляться і ходимо ми один день, в тому числі я як директор, всі заступники, всі ходимо за свій день.
Ну, нам сказали, що ці гроші зекономлені купують автомобілі, встановлюється джі пі ес-навігація.
Які автомобілі, скажіть? Якщо ми купили автомобіль КАМАЗ каналу промивочну машину, е, яка коштує мільйон п'ятдесят тисяч гривень, то вона куплена не для поїздок в, в ліс по гриби. А вона куплена для того, щоб е, проводити роботи і зимою, і влітку на каналізації, на прочистці каналізації.
Реалізація.
А це можуть тільки ті люди говорити, які сидять в конторі або ще десь рядишком в теплі.
А люди, які працюють на вулиці зимою, чистять каналізацію, і в нас немає чим, а дротом пробивають, то я думаю, ті люди цього не скажуть. І крім того, ми для того, щоб чистити каналізацію, вже в цьому році ми мусимо, в цьому році ми десь на п'ятсот тисяч виконуємо робіт підрядним способом. Тобто запрошуємо машину з Києва там, чи з Луганська, тому що є такі мережі, де каналізація більше п'ятсот міліметрів, що ми своєю машиною, яка є в нас наявності, ми її просто не можемо прочистити. І бували випадки, що, пам'ятаєте, на відродження, колись в Луцьку два дні стояло місто, половину міста не могли води дати, тому що каналізацію не могли прочистити. Сьогодні придбали цю машину і питання буде вирішено. Ми будемо своїми силами робити. Ми її окупимо, я думаю, за рік-півтора ця машина сама окупиться. Тому що ми ще зможемо надавати послуги на стороні цієї машини. Те, що в нас роблять на сьогоднішній день київські фірми, луганські, запорізькі фірми роблять.
Також є,
А тепер будемо в Луцьку ми робити ці роботи.
також є інформація, що людям зрізають виплати за шкідливість.
Нема- Це неправда.
Неправда.
Неправда. В цьому році була проведена атестація умов праці. Згідно даної атестації, зараз у нас іде, відбувається перегляд колективного договору, і всі робітничі професії, які отримували доплату за шкідливі умови праці, абсолютно в даному розмірі збережені. Жодна професія не є змінена. Тому це є недостовірна інформація. Ніяких доплат, не надбавок ми нікому нічого не знижували.